Вітаю, друзі! тринадцяте вересня, продовжуємо збирати малину. Зараз активно почала достигати і дуже великих розмірів маравіла. Малина трохи перестигла. Ось дивіться, маравіла. Практично пік плодоношення. Так, в такому стані зараз мапема. Ягода чуть-чуть зменшилася в розмірі та вазі, але плодоношення практично з верхньої частини вже починає спускатися вниз. Дуже, дуже файний потенціал показує мапема. Без поливу. Такий маємо результат. По ціні, якщо продавати по літрах двадцять-двадцять п'ять гривень за літру, в одній літрі є в районі сімсот грам, сімсот п'ятдесят, на вагу, на заморозку приймають по сімнадцять-двадцять гривень, залежить від кількості та якості ягоди. Ось така мапема. А зараз практично мапема пік перейшла, зараз починає маравіла. Ось такий результат. Херітейдж практично не збираємо, лише маравілу і мапему. Херітейдж, скоріше всього, що будемо забирати. І на її місце або мапему будемо висаджувати, або пшехибу. Бо поля бракує. Так, іду заморозки, здав малину, ціну підняли, вона зараз за кілограм двадцять три-двадцять п'ять гривень, залежить яка ягода. Ще трохи темніє, але вирішив записати. Попередня ціна була сімнадцять двадцять, підняли, грубо кажучи, на п'ять гривень. Яка ситуація у вас по регіонах? Напишіть, дякую.